Привіт, це команда Black Bike, і сьогодні у нас на огляді велосипед, який точно не боїться пригод – Kona Lava Dome 29. Lava Dome – це стильна і міцна алюмінієва рама Kona 6061, легка, але витривала. Завдяки внутрішній прокладці кабелів виглядає охайно та сучасно. Цей байк має 29-дюймові колеса, які легко долають перешкоди. Від бордюрів у місті до каміння і бруду в лісі. А з покришками WTB Trail Boss або Maxxis Recon 225 він готовий до будь-якої поверхні. У Lava Dome 9-швидкісна трансмісія Microshift Advent. Проста, надійна і ідеально підходить для новачків, ну і тих, хто хоче менше клопоту. Жодного переднього перемикача, менше ваги, більше надійності. Касета 1146 дозволяє однаково комфортно їхати і по рівному, і по підйомах. Щоб ви могли впевнено зупинитись у будь-яких умовах, тут встановлені гідравлічні дискові гальма Tektro HDM 275. Надійно, плавно та без ривків. Вилка з ходом 100 мм пом'якшує нерівності, а з пружинно-масляною конструкцією не потребує складного обслуговування. Комфортна посадка, зручне сідло Kona – усе для тривалих поїздок. Kona Lava Dome – це ваш універсальний інструмент для пригод. Лісові стежки, гірські маршрути чи вулиці міста. Він готовий до усього. Хочете більше оглядів? Підписуйтесь на наш канал і ставте лайк, якщо відео було корисним. До зустрічі в Black Bike!